Ви такі ці на трактора. Вот, трьохкотловий трактор, на секундку, 28 600. І то не розвод, то сайт, ну то в юанях, коротше, хлопці. А якщо перевести, то от якщо замовляти, казали мені в Китаї, скільки буде стоїть замовити. Там показує швиденько, я потім можу зробити більш детально по цій темі. Ну от, наприклад, 28 600. Переводимо юань на долар. 8600. А 4 100 баксів за такого, ну, як фортешка, як файтер. Такий от тракторець. Вот, вони в різних кольорах є, навіть з дугою безпеки. Вот. За комплект. Но то, ви маєте розуміти, то ціна на виході з заводу в Китаї. А, безплатна доставка по Китаю. Бачите, безплатна доставка, кроме некоторых регионов. По Китаю. Вот. То 4 тисячі собівартість десь буде плюс-мінус. Що ще цікавого бачив, зараз покажу. Бачив десь. Тут багато просто такого, що в нас нема, поняли? Дуже багато там, от, наприклад, 70-80 сил без кабіни, то нормальна історія. Вот, наприклад, бачив от що і шифенг. Шифенг, типа шифенг, дуже схоже. Вот, типа шифенг, дуже схоже. Такий от тракторець. То 35-й, то 35-ка, бо він такий, бачите, здоровий мотор іде, но без передка. Без передка йдуть. Ото стоять, одноциліндрові, ремінні, 11 тисяч. 11 тисяч. Переводимо. 1500 долярів. 1500 долярів 350-ка. Собівартість. І що ще цікавого бачив такого? Де він є? Ось все ще. Мощний, теж пишуть. Мощний пишуть. Мощный трактор. 80 804, что ли? Вообще красавец. Смотрите какой, а? У нас таких даже нема. Но то малыш, то, бачите, він іде в маленьких колесах. Він іде на маленьких колесах. Вот. Так що, друзі, хто хотів собі дешевше, не переплачуйте перекупам, а купуйте зразу від поставщика. Вот 70 кобил з дугою безпеки. Такий вот трактор. 25 тисяч. Получається у нас. 25 тисяч. То в нас скільки на бакс буде?
Ой, це 250. 3,5 почти, плюс-мінус. 3,5. Вот. А у нас 200, а? Стоїть. Прикол. Но знов ж таки, тут є прикол який, що пишуть фігню, реально об'єктивно фігню, от 6 тисяч. А де там, зараз я пролистаю. От, 10 тисяч, 11 тисяч такі і 11 тисяч шифенг. А ще специфікація, там можуть писати від мінімально кінських сил і так далі. От 12, 4,5 тисячі. Може навісне якесь бути, там, чи там якесь ще обладнання теж вписано. Но плюс-мінус, десь в половину, десь в два рази вартість трактора, то є логістика, то є, от, допустим, да, таких у нас багато є. Вот. Ті ж Оріони, ті ж, що там ще є? Вот такі. 60-ка, 50-ка. Вот. Ну, тут бачите, специфікація 15 лошадиных сил за комплект написано. А трактор стоїть на фото. 604. Самий дешевий ціна, а стоять фото самого жирного, самого дорогого. Получається. Теж така. О, новий, ось о, <laughs> бачите, вже менше. Тут все подряд, як на цьому, от, задній привід, як на Аліку, грубо кажучи. А ото новий Оріон. Бачили, <laughs> ось він стоїть. Вот. Ну і по факту все одно, я вам так скажу, що враховуючи те, що як тут написано, виходить десь плюс-мінус виходить десь, ну, дійсно, половина вартості трактора, то буде, хороша половина вартості трактора, то буде, получається, логістика, таможня і всі інші розходи. Ну от, бо собівартість вони дійсно в 2, там десь 2,5. Ну от по шифенгу можна орієнтуватись. 1500, а у нас такі стоять, кажуть, що там 3 з копійками. Вот. Ну і виходить в два рази. Да. Но то якщо ви будете попрацювати в Китаї, а якщо проїдете кудись його вести, таможить, то історія дуже складна. І одну штуку, то за одну одиницю, понятно, що фірми беруть по 50, по 100 штук контейнерами. І там ще виходить дешевше і доставка, і сам трактор. А якщо, умовно кажучи, ви візьмете один трактор, то вам вийде він дорожче, ніж от на сайтах стоять нові, то що возять фірми. От. Тому так. Ну, може хтось пробував, да? Якщо хтось пробував заказати так, і що привезу, і скільки вийшло, то напишіть в коментарях. Мені дуже цікаво.
Як це насправді працює. Ну, хто купляв так сам. Сам привозив, сам розтаможував. Напишіть в коментарях, якщо такі є люди.